Підпишись, лайкни, залиши комент і погнали! Далі буде доволі лорна частина, тому якщо ти прийшов за гегами, мотай за таймером на екрані. Передивлювався я останній відос і примітив, що абсолютно ніхіра не знаю про світ гри, в якому відбуваються події. Тому, розбираючись сам, я буду просвітляти і вас. Облишивши планету Земля три з половиною тисячі років до подій гри, дякуємо, Маск, люди колонізували все більше і більше планет. Умовно можна поділити зону колонізації на дві частини. Більш розвинутий і стабільний центральний світ і, власне, крайовий світ RimWorld. Тут все доволі цікаво. Колонізуючи все більше і більше світів і просуваючись все далі від Землі, люди так і не змогли налагодити достатньо швидку передачу інформації. Через це, тримаючи курс на якусь мальовничу процвітаючу колонію, по прибутті ви могли застати попелище внаслідок ні то через міжособні війни, ні то ядерні катастрофи і так далі. І це, власне, через те, що просто інформація про цю ж катастрофу ще не встигла дійти до точки вашого відбуття. Взагалом більшість планет страждає на в певній мірі однакові проблеми. Це такі як обмеження населення, внаслідок того, що вони просто не можуть виробити достатню кількість їжі, низький рівень розвитку через релігію, через війну або через просто звичайну нестачу ресурсів. Але є ті, що й розвиваються. Щоправда, зазвичай вони бомблять себе своєю ж зброєю, і зазвичай ядерною. І також відрізняються і самі планети. Деякі повністю мертві, деякі кристалізувалися, до речі, внаслідок ядерного опромінення, на деяких панує середньовіччя або утопічна технологічність, або роботи. А є планети Рімворлда, занедбані, небезпечні, з низьким розвитком, малонаселені і ті, що ми знаємо найліпше. А тепер вертаємося до наших рисожерів. Проводячи лікарську практику, котру, здавалось би, схвалив би сам Менгель, я опримітив знайоме рильце. Та сама панянка, що чаювала зі скелетом, наразі керує нашим лазаретом. Ха-ха, рифмоплет, блять. І по ідеї підписоти я назвав її Скарлет. Враховуючи, що вона працює з кров'ю, це дуже навіть в тему. І недалеко відходячи від піддослідних свинок, як там себе почувають наші полонені?
Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Ага. Окей, ну так чи інакше, я вирішив переробити камери, зберігаючи простоту і комфорт. Три на дві клітинки. Ліжко є, стіл є, стільчик є. Думаю, топчик. І між цим я опримітив, що наші рисожери нещасливі. Релігія не приносить бажаного, кожна болячка може тебе вбити, а на вечір знов їбаний рис. І тому, користуючись порадою іншої підписоти, я використаю геніальну стратегію. Буду поїти всіх наркочаєм.
Так, це буде поселення торчків, але веселих торчків. Все й досі буде хуйово, але їм буде на це похуй. І на моє щастя, якщо підписник написав правду, то залежності від такого чаювання виникнути немає. Плантації з психотравою я посадив, і раз така вже пішла справа, я й дослідив всі інші технології, пов'язані з психотропними речовинами. Весела трава приспокійнісінько собі росла і вже майже досягла половину свого росту, як би не так, бляха. З якоїсь вульби всесвіту вилізла болячка і заразила увесь урожай. Чай, ліки, бавовну, рис. Через що всі ці посадки стали непридатні для використання. Ну, в принципі, нічого. Виділяємо уражені зони, знищуємо хворий урожай і садимо новий. Повторюємо два рази, тому що автор їбанарик і видаляв не усі спідозні скупчення відразу. З такої нагоди мені б ще знадобився спеціаліст по блаженним препаратам, а отже, його час настав. Ну, як настав? Поки що ще зарано, ми так-то йому виломили одну ногу, око, руку і качали майже рік кров, а тепер типу такі, а давай ну, блядь, на нас працюй. Ні, поки що так не буде. Також у гонитві за обороноздатністю бази я вже який раз перероблював кілбокс. Кілбокс — це, якщо хтось не знає, приміщення, в яке веде коридор з пастками, а всередині самої кімнати очікують або турелі, або озброєні жителі. Але через особливу будову моїх руць і лишню хромосому, єдине поки що, що робили кілбокси, це гасили мою ж худобу і заражали правцем усіх поселенців, що там проходили. Пастки — це взагалі дуже цікава річ, і виключно завдяки них можна собі приспокійнісінько обороняти базу, тому що вони зносять усіх. З більш звичайних подій у нас знову вагітний поселенець, знов пінаміна, мені здається, буде знов дівчинка. Здається, вона вирішила заселити майбутнє поселення виключно своїми дітьми. Також наша вампіреска Сьоко, німа і добра душа, знайшла собі пару. Ката-психопата. Господи, що ж я рифмую сьогодні так по-тупому. І взагалі це дуже цікаво, тому що у різних людей може бути різне місце для медитації. Для жителів племені це священне дерево, для жителів імперії це трон, який в мене виглядає як сміттєва купа. А для психопатів, наприклад, це цвинтар. Загалом то прекрасне місце, де позависати, а ще в Лорензо, так звати саме цього психопата, є непогані навички ближнього бою, тому я думаю, що саме він буде наступним кровососом. До того ж, до іншого світу його вже і так тягне. Сталкер намагався втікти. Галя!
Хутряні бомжи чубаки, здається, вирішили нас пограбувати. І на початку я щось не врубився, а схіралі їх лише двоє, а потім...
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Тобто, у них були високотехнологічні транспортні капсули, на яких вони сюди приїбалися, і вогнепальна зброя. І найліпше, що вони придумали, це зробити веселу нарізку свиней. <laughs> Не пройшло і вічності, як мені поступило завдання. Нарешті ми зможемо знайти спеціальний артефакт для нашої секти. І він був буквально в кількох гексах від нас. Я тут перехреначив населення в кількості одного циганського весілля, щоб знайти інформацію про цю річ. А ця злоїбуча відбивальна залупа була в нас перед носом? Ну, так чи інакше, наші кровососунці перебили сплячих автоматонів і забрали молот, що змусило радіти усіх членів нашої ідеології. Тобто це хоч і невеликий, але бонус до настрою, коли ми будемо проводити якісь ритуали. Наче непогано. Сталкер знову намагався втікти. Галя! Бля, ну я розумію, що ти мала його знерухомити, але ж на який хуй ти йому обидві ноги розтрощила, він же працювати ще має потім.
I love refrigerators.
Пізнувато, але я облаштував наш склад з їжею кондиціонером, і тепер нашому рису ніщо не загрожує. І тепер у нас десять тисяч бойової рисової могутності. А все через що? Тому що ми обрали правильну фракцію. <laughs> Блядь. Ладно, хто поняв, той поняв. Ми навчились робити протези. І першою ж справою я відправив Скарлет встановлювати нові ноги сталкеру. З лівою ногою проблем не було, але другу операцію некрофілка провалила. А також, побачивши кров, впала у невимовну лють і намагалась вбити пацієнта. І відразу ж відлетіла від однорукого одноногого в'язня. Все б на цьому і закінчилося, але опісля сталкер впав у невимовну лють і почав мселити двері. Ой, блядь, Галя! Га- Галя, ну йоб твою наліво, в нього ж був новий протез, ну схуялі ти б'єш лише по ногам. До речі, завдяки ритуальним гулянкам ми привабили до поселення ще одного мешканця. І, судячи з його соціальних навичок, це саме той типок, що всучує твоїй бабці і мамці ліки від усіх хвороб. А насправді це всього-навсього аспірин. Так чи інакше, для нас це дуже добре. Він і у в'язнів краще буде вербувати, і в торговців зможе збити ціни. Взійшов врожай чудо трави, і, як виявилось, будь-хто, в кого правильний набір хромосом, може впоратись з приготуванням психочаю.
З горем пополам ми всіх вилікували, і при цьому ще й умудрилися завербувати собі стрільця. Я відразу ж напоїв його новозготовленим чаєм. У його раси є такий прикол, що їм весь час потрібно ширятися цим чаєм, а інакше настрій у них піде по пизді. В принципі, як ми бачили і до цього весь час. Я дав йому чаю, але не розрахував одного фактора. Будь-які наркотичні засоби в нашій релігії вважаються аморальними, і тому сталкер отримав дебаф. І через це піддався психозу і зачинився все в кімнаті. Ну, добре, хоч перестав ламати речі. Між цим весело побувати себе на свіжому повітрі вирішили місцеві деградоїди із дикого племені. Психопат і вампіреска нарешті одружилися. Ура! Кротиха Пінаміна, я її так і буду називати, мені подобається ім'я. Втретє народила. Ура! І, до речі, на цей раз я ім'я дитини не буду змінювати, тому що штучний інтелект вирішив дати дівчинці, до речі, дівчинка, бляха, знову родилась, четверта вже по рахунку, панда. <laughs> Хай, блядь, буде Віра, Надія, Тетяна, Панда. Заєбісь. Ну, і в принципі, як і минулого разу, всі закатали гулянку, та й не одну. Завдяки чому я, до речі, зміг реформувати релігію. І тепер ми не просто гармоністи, ми торчки хіппі. Прийняття наркотиків стало загальним прийнятим, а релігійною будівлею став бонг. І на цьому наша каскадійська Санта-Барбара усьо. Буде цікаво дізнатись вашої думки і побачимось!